RAINS мікс курток, в лоті буде десять одиниць. Розмірна сітка буде йти від розміру ікс ес до розміру ікс ель. Перша куртка у нас іде в розмірі S. Це у нас жіноча куртка. Всередині вона виглядає ось так. Тут регулюється капюшон. Наступна укорочена куртка йде в розмірі ікс ес. Водонепроникна тканина. Далі у нас іде подовжена куртка в розмірі L. Ще одна куртка тієї ж моделі в розмірі L, але сірого кольору. Тут також регулюється капюшон. Всередині куртка виглядає ось так. Наступна куртка трошки іншої модельки йде в розмірі М. Капюшон в неї йде на флісі. Тут вона йде на застібках. Всередині виглядає вона ось так. Ще одна подовжена куртка в кольорі хакі в розмірі L. Ще один варіант такої куртки в розмірі L, але бежевого кольору. Ще одна куртка в кольорі хакі. Наступний розмір у нас іде ікс ель. В цьому розмірі буде ось такий варіант куртки. Водонепроникна вона також. Тканина йде начебто плащівкою, але вона дуже тепла. Всередині вона виглядає ось так. Тут також регулюється капюшон, карманів немає. Та ще одна подовжена куртка в розмірі ікс ель.